Вітаю всіх, слава Ісусу Христу! У кожної людини приходить мить і час, коли вона бачить, що Бог, Він завжди, Він близько. І дія Його в нашому житті, вона проявляється. Недавно слухав свідчення військовослужбовця. Вони були там в навчальному якраз центрі, навчалися там, і були такі завзяті атеїсти, які кажуть, та що ти такий Бог? І як ми підготуємо, ми будемо сильні. І тут, коли почалося бомбардування, і почало все літати, все трощитися. І коли все закінчилося, один з тих ярих атеїстів, які відкидали Бога, каже: слава Богу. Цей каже, як слава Богу, ти ж не віриш в Бога. Ну, каже, всі ми часто помиляємося. І апостол Павло, другий розділ до Галатів, 16 вірш, каже, а коли ми дізнались, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми увірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Зверніть увагу, на що акцентує апостол Павло. Коли ми дізналися, коли ми дізнаємося щось про Бога, <coughs> головне зробити правильний висновок. Бо часто людина починає <coughs> так, ага, той чоловік каже, що так треба зробити, це і так треба зробити, піду там якийсь ритуал зроблю, або піду щось таке зроблю, <clears throat> або піду на зібрання, бо то так треба, Бог мене збереже за те, що я буду ходити там, або я буду щось робити для нього. І цього достатньо для того, щоб бути виправданим перед Богом. Але що каже апостол Павло? Коли ми дізналися, що ділами Людина не може бути виправдана, бо людина виправдовується вірою в Ісуса Христа. То ми що зробили? Увірували в Ісуса Христа. А якщо ми розуміємо, що треба вірувати в Ісуса Христа, тоді ми дізнаємося, що ми маємо вірити в Ісуса Христа. Той же апостол Павло в посланні до римлян в 6 розділі каже, з 9 вірша, каже, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над ним не панує вже більше. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Каже, коли ми дізналися, а тепер ми про Христа також дізналися і почули, що Христос один раз умер для гріха за всіх людей, і смерть тепер над ним не панує. Ось що ми дізнаємося про Бога і про Христа. Смерть над Христом більше не панує. Бо що вмер Він, то один раз умер <coughs> для чого?
Для гріха.
Для гріха. Умер для гріха. А що живе, то живе для кого?
Для Бога.
То живе для Бога. В чому віра наша полягає? В тому, що Христос вмер за наші гріхи і тепер живе для кого? Для Бога. І <clears throat> з 11 вірша говориться, так само ж і ви, вже тут звертається до нас, до тих, хто слухає про Христа, для тих, хто хоче дізнаватися про Христа, як виправдатися, як догодити Богові, щоб Бог оберігав його від всього лихого і від смерті. То <clears throat> так само і ви. І звертається до тих слухачів, до тих людей, які побачили, що Бог є, що Бог діє, що Бог може зберегти. І <clears throat> говориться до нас з вами, каже, так само і ви вважайте себе за мертвих для кого? Для гріха. І за живих для кого? Для Бога в Христі Ісусі Господі нашому. Що потрібно, щоб догодити Богові або <clears throat> виправдатись перед Богом?
Коли ми дізналися, що ділами не можна, а чим можна? Вірою, то ми що, повірили? Ми повірили що? Повірили в Ісуса Христа, що Він вмер для гріха і тепер живе для Бога. І що це, як це стосується мене? Що я повинен робити? Вмерти для чого? Для гріха і жити для кого? Для Бога жити у Христі Ісусі. Тобто у Христі Ісусі це означає, що вірити в Ісуса Христа і робити те, що робить Ісус Христос. І те, що говорить Ісус Христос, щоб жити для Бога. Бо Ісус Христос є той первенець, який вмер для гріха і живе уже не для себе, а для Бога. Не тим голосом проповідую, та <laughs> трошки хрипа. В чому помиляються люди? От якраз <clears throat> в цьому і полягає помилка, що люди думають, що ага, треба щось робити, зробити для Бога. Треба щось робити для Бога. Розумієте? І починають так. Треба приходити, прийду на зір, ага, треба дати трошки грошей, дам трошки грошей. Хтось там, ага, треба десь там сидіти і почитати якісь молитви, або ще щось, або ще щось. І починають, ага, треба бути якимось сумлінною людиною, треба менше там, не робити зло, не робити те, не робити це. І починає людина відходити від віри. Від віри відходити. Людина починає не вірити, а починає себе налаштовувати, що вона повинна, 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 повинна робити. І ця повинність починає давити на людину. А Бог каже, що мертвим для гріха. Гріх має вмерти. Гріх має бути мертвим. Що означає бути мертвим? Він для мене.
Я його не повинен бачити. Ми, коли вмирає щось, його ховають, закопують, і його не видно. І ми не зустрічаємося з тим, що ми поховали. Хоча знаємо, де поховано. Місце поховання ми знаємо. 12. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. Гріх ми поховали де? У смертельному нашому тілі. У тілі, яке вмирає, яке умре разом з гріхом, вже буде поховано. Але зараз для людини дуже важливо разом з Ісусом Христом поховати свій гріх у тілі. Поховати його. Ось це найбільше завдання. Не щось робити, а просити Бога, щоб Він допоміг поховати цей гріх, щоб я вмер для гріха. І більше Він не пожадав, щоб я його настільки сховав, щоб я його не чув голосу гріха. Ми ж не чуємо голосу мертвої людини, яка похована в землі. От так само зараз людина, яка повірила в Ісуса Христа, яка пізнала, що через віру в Ісуса Христа вона виправдовується, і коли виправдавшись смертю Ісуса Христа, ми повинні, не те, що повинні, а ми просимо в Бога, щоб через Ісуса Христа нам допоміг поховати наш гріх. І не давати, що панувати йому, а поховати його, щоб його не було. І далі каже, якщо ми його поховаємо, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності. Але віддайте себе кому? Богові. Ось що. Тобто тіла наші, члени наші, тіло, руки, ноги, голову, думки, язик, не віддавати гріхові, За знаряддя неправедності, його поховати, його не чути, а чути кого? А Бога, віддати Богові всі свої члени тіла, свій розум віддайте Богові, як? Як віддати? Як ожилих із мертвих. А члени ваші Богові за знаряддя чого? Праведності. Богові віддайте. Не я хочу, а Бог. Не я йду, а Бог веде мене. Розумієте різницю? Я і Бог. Різниця. Коли ми говоримо, що я, це означає без Бога. А коли ми говоримо Бог веде мене, Бог це робить, тоді мене немає, Бог. Тоді ім'я Боже прославляється, а я віддам себе так, як Христос віддав себе Богові, і вже живе не для себе, а для Бога живе. Тобто себе віддав Богові за знаряддя праведності, за знаряддя тих діл. І знаряддя яке? Які вчинки робляться? Праведні вчинки. Без гріха. 16-й вірш каже, хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви і раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Тобто, кому ми віддаємо себе, тому ми і раби. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали. Послухались. Чому? Того роду науки. Тобто послухались науки Христової.
якому ви себе віддали. А звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла. Бо як ви віддали були члени ваші за рабів нечистості й беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на що? На освячення. Про що мова йде? Про члени нашого тіла, якими ми чинили гріх, віддавали їх в рабство гріха, а тепер члени наші на освячення, щоб були освячені Богом. Як вони освячуються? Коли ми віддаємо члени свої за рабів чого? Праведності. Праведності. В Бозі нема гріха. В Христі нема гріха. Вони знають гріх, але в них, скажу так свою думку, може це чуть неправильна думка, але Бог не пізнав гріх. Бо пізнати це означає бути в ньому, а Бог над ним. Гріх в стороні від нього. Бог знає гріх, але в ньому нема гріха. Людина пізнала гріх, бо гріх увійшов у нього, в людину. І він панує над людиною. В кого входить гріх, він панує. Значить, ми віддаємо себе для нього. А якщо у нас входить слово правди, ми віддаємося правді. І відкидаємо і вмертвляємо гріх, який живе в наших членах. Про що говориться? Про освячення. Тепер, коли ми віддаємо себе Богові, наше життя – це є освячення, постійне освячення і життя без гріха.
Бо коли ви були, з 20-го вірша, рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, майте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі наші. Ось життя християнина, життя того, хто віддав себе Богові. Життя в освяченні постійному. Життя в тому, щоб умертвляти і умертвляти гріх. Чим більше ми з Богом, Бог освітлює нас. Бог нас очищає, очищає, очищає. Ми Його уже через віру в Ісуса Христа. Ми Його. <coughs> Ми виправдалися чим? Вірою в Христа, без діл. Але шлях християнина, поки він живе в тілі, це є <coughs> освячення. Щоб були ми як дух, так і тіло, все святе. Все святе і чисте, і без гріха. А якщо ми не такі, тоді, якщо ми це не приймаємо, то немає віри. Розумієте? Не потрібно щось, якісь жертви. Жертва Богові тільки є одна. Це є себе віддати Богу. На освячення. І Бог дає нам <clears throat> науку, щоб ми розуміли, приймали її і жили по ній. Коли Ісус каже в Євангелії від Івана, що я йду, і ви знаєте, куди я йду. А Пилип каже, ви знаєте дорогу, а той каже, та як ми знаємо, ми навіть не знаємо, куди ти йдеш. Ми не знаємо, покажи нам Отця, і тепер ми знаємо, куди пішов Ісус Христос, де Він є, що Він є, що Він робить. Це ми все знаємо, бо ми отримуємо цю інформацію від Христа. І або ми її приймаємо, або ми її не приймаємо.
І не можемо ми виправдатися якимось просто я приходжу. Це не є виправдання або щось для Бога я зроблю, і Бог мене простить. Бога все. Що ми можемо дати Богу? От скажіть, що людина може дати Богу? Чи їй потрібна там, начитка певних, чи Богові потрібна начитка віршів, чи Богові потрібно, ну що, Богові потрібно тільки що людина покірлива, яка віддала себе. Все. Далі все нам потрібно. Нам потрібно Слово Боже, нам потрібно освячення, нам потрібно бажання, нам потрібно хотіння, нам потрібні сили для того, щоб освячуватись, для того, щоб робити діло Боже. І тому нам потрібно це все. Але якщо не буде хотіння і бажання, яке викликає Бог, ми це нічого не будемо робити. Тому чим більше ми наближаємося до Бога, просимо в Нього хотіння і бажання, щоб Він нам Духом Святим додав цього, і тоді ми є дійсно Його учнями. І ми, коли дізнаємося щось, то ми що тоді, як каже, коли ми дізналися, що треба вірити в Христа, ми що зробили? Повірили, каже апостол Павло. Коли ми дізналися, що треба гріх поховати, що треба вмерти для гріха, то що ми робимо? Коли ми дізнаємося, що треба освячуватись, то що ми робимо? Це ми повинні робити, коли ми дізнаємося. Але ми повинні дізнаватися. А чи хочемо ми дізнаватися? А чи ми шукаємо пізнання?
Чи ми приходимо лише так, ага, коли тривога, то до Бога. О, Боже, слава тобі, що ти мене ще зберіг. Дякую. Ну, прославив Бога, ти прославив. Так, і Бог є. Бо Він зберіг мене сьогодні. Ну, а завтра подивимося, чи він є, може, як завтра збереже, то подякую йому і знову. І так можна дякувати йому і жити собі, і собі жити для себе. А тут лише, знаєте, це лише такий самообман, що ти живеш для себе. Ми ж читали, бо ти або віддав себе за раба гріху, або віддав себе за раба праведності. Тобто немає іншого. Хоч людина собі щось думає, але коли ми дізнаємося, тоді треба робити правильні висновки і правильний шлях вибирати. Або я хочу там щось, або я смиряюсь перед Богом і віддаю себе Богові. Бо заплата за гріх є що? Смерть. А дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі Господі нашому. Тоді приймаємо цей дар і дякуємо нашому Господу за те, що Він благословляє нас, і за те, що помисел серця Його тільки одне – спасіння кожної людини, яка живе на землі. Слава Йому, нехай буде. Амінь. Будемо молитися, дякувати Богові.